Палатка і четверо студентів, які якомога швидше на морозі мають роздати 300 листівок. Такий вигляд має акція «Пам'ятай героїв», організована на Соборній площі в Чернівцях. Довго ви тут маєте стояти?
Ні, поки є листівочки.
Скільки?
Я знаю, що з півгодини.
А скільки листівок є?
Листівок ми виготовили десь біля 300 штук.
Чому не більше листівок? Грошей не вистачило?
Все впирається в кошти, звичайно.
А скільки таких 300 листівок коштувало?
Десь порядка 300 гривень.
За словами організаторів, мета акції «Пам'ятай героїв» – проінформувати чернівчан про голову проводу організації українських націоналістів Ярослава Стецька. Але перш ніж розповідати про нього людям, треба і самим бути добре підготовленими. У році народився Ярослав Стецько.
Ну, 2 років тому, отже, це 1912.
Відразу запитують, хто це такий. Я кажу: Ярослав Стецько, а в честь чого? Ну, кажу, почитайте, там написано багато цікавої інформації.
Деякі люди самі підходять, щоб отримати листівку, інші уникають контакту. Все ж більшість вважає, що історію та її героїв треба пам'ятати.
Во-первых, это украинская история, и нужно, я думаю, знать своих героев.
Я детально не знав, хто такий Ярослав Стецько, але я так собі чомусь, мені здається, що може він однофамілець Стецько, нашого колишнього народного депутата.
Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, news Chernivtsi.